Вправа шістсот сімдесят шість. Накресли координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює два сантиметри, і познач на ньому числа нуль, один, три, чотири, шість. Ну що ж, стартуємо. Спочатку будемо окреслити координатний промінь. Беремо тоді лінійку і давайте креслити тоді координатний промінь. Я почну зліва. Давайте його досить довгим робити, бо тут треба довгі відрізки. Так, є. Ну а зараз для того, щоб відкласти два сантиметри, скористаємося тим, що в вашому зошиті одна клітинка – це п'ять міліметрів. У мене, звичайно, це не так, але я буду вважати, що мені треба чотири таких клітинки, щоб було два сантиметри, як у вас у зошиті. Ну і зараз тоді відкладаємо, на початку ставимо цифру нуль. Потім через чотири клітинки це у нас буде одиничний відрізок, який дорівнює два сантиметри. Ми ставимо один. Потім через чотири клітинки ставимо два. Потім знову через чотири клітинки ставимо три. Потім знову через чотири ставимо чотири. І ще через чотири клітинки або два сантиметри ставимо п'ять. Ну і ще через чотири клітинки ставимо шість. Так, більше в мене не поміститься. Треба було або інший масштаб, або починати лівіше. Добре, це ми зобразили. Тепер нам треба позначити на цьому координатному промені числа нуль, один, три, чотири і шість. Давайте ми візьмемо тоді зеленим кольором, будемо позначати точки. Спочатку позначаємо точкою число нуль, є, потім один, є, потім три, потім чотири, потім шість. Ну що ж, ми позначили тоді числа нуль, один, три, чотири, шість. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.